Тож, друзі, знову всім привіт. Нова локація, як я і казав. І знову ж чарівна наша посилочка. Я казав, що тут декілька платівок, і давайте ж ми розпакуємо ще одну з вами. Так, який. О, так от, да, щоб ви не бачили, бо тут ще одна прихована одна. Так, друзі, це у нас Abba Gold. Така дуже-дуже кайфова. Я дуже хотів собі її давно. Платівку таку. Ви просто подивіться на це. Це скарб, як то кажуть. <laughs> Gold. Давайте я розпакую її при вас, то подивимось, що тут. Це не gatefold, це просто звичайно, але ж все одно давайте подивимось. Це повинні бути в нас звичайні чорні платівки, бо є варіанти з жовтим вінілом, але я не захотів, бо якість звуку повинна бути краще на цьому. Так, конверти не антистатичні, звичайні, але тут, тут все кайфово. Подивіться, які тут композиції. Ну і всі кажуть, що це треба мати кожному, хто збирає вінілові платівки. Цей альбом Gold Абби. У нас така золота осінь і Gold від Абби. Що ж може бути краще? Так. Цю зараз подивимось зараз, щоб з нею все було добре. Отак от. Така платівка. Ну, друзі, композиції, от які тут є, вони ось написані, перелік їх. Прям дуже. Тут кожна, кожна композиція — це хіт їхній. Придбав я ці платівки, до речі, Василя, пана Василя, він же Васильочок. Тож йому величезне дякую за такі гарні платівки і за гарною ціною. Тож, друзі, всім дякую. На цьому у мене поки все, але буде ще одна з цієї коробочки, посилочки. Розпакуємо, подивимося.